Невеликий обзор саморобного квадроцикла. Зробив я його дуже давно, а в прошлому році тільки привів до ладу. Покрасив, зробив спереду корзинку, бампер, світ, ну таке по, по мілочах. Розкажу, що на чого він зроблений. Зроблений він на базі е, інвалідної мотоколяски ес три ді, раніше такі були. Е, передній мост із інвалідної мотоколяски, з інвалідки, і задній мост в зборі із інвалідки. Рама зварена із труб, саморобна. Частина із мотоцикла ем те, це передок, фара, прибори, руль, бак із їжа, Планета чотири. Сідушка теж з їжа. І двигун. Двигун це із інвалідної машини цієї ж, з інвалідки. Е, тільки встановлений він навпаки. В інвалідки стоїть вихлопною, е, вихлопними трубами назад, а я поставив вперед. Ну, так як тут в редукторі є реверс вперед-назад, неважливо, в яку сторону буде крутитися приводна зірочка. Є тут і зад, їде назад і вперед. Назад чотири скорості, вперед чотири скорості. Ну от і все. Зараз покажу, як заводиться.